Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні кілька важливих новин і про перетин кордону, зміни вже з жовтня місяця, конкретну дату вже сказали, що зміниться, я зараз розповім. А також в Польщі дуже серйозна проблема. А знаєте чому? Тому що бракує українського зерна. Теж зараз детальніше про це поговоримо. Тому рекомендую додивитися до кінця, підтримати це відео вподобайкою та не забувайте підписуватись на канал. А також хочу розповісти про нову довгострокову програму в агенції Коно, яка починає свою дію вже з 1 серпня 2025 року. Це не одноразова акція, це система заохочень співробітників за стаж роботи в агенції Коно. Ця програма для тих, хто долучився до агенції Коно з 1.08.25 року. Працюючи з Коно, ви можете отримати бонус до 1500 злотих. А це зовсім немало. Знаєте, коли зараз постає вибір перед громадянином України, який поїхав в Польщу і шукає роботу, і агенції пропонують плюс-мінус однакові ставки, плюс-мінус однаковий рівень роботи, але є агенції, такі як Коно, пропонують бонуси, пропонують премії, які вони надають громадянам України за роботу, за стаж роботи. Тому я вважаю, що це вигідна пропозиція, і якщо вам потрібна робота в Польщі, то в описі під цим відео, в першому закріпленому коментарі, в шапці профілю є посилання на анкету. Заповнюйте її, з вами зв'язується менеджер, і ви разом шукаєте для себе найкращий варіант роботи та ще й отримуєте бонуси. Якщо я буквально нещодавно розповідав про нову систему EES, яка вже довгий час тягнеться, ніяким чином не почне свою дію, бо вона все відкладається, відкладається, то вже зараз з'являється інформація, що ця система запрацює з 12 жовтня 2025 року. Вже є чітка дата, з якого числа це запрацює. Починаючи з 12 жовтня, тим, хто подорожує до ЄС або виїжджає з нього, більше не будуть ставити штампи в паспорті. Їх замінять на біометричні перевірки. Система в'їзду EES замінить нинішні паперові перевірки, і це означатиме, що пасажирам з України доведеться здавати відбитки пальців і проходити сканування обличчя для перетину кордону ЄС. Запровадження цієї системи триватиме протягом 6 місяців у державах-членах ЄС. Тож її повноцінне впровадження очікують до 10 квітня 2026 року. Але з 12 жовтня 2025 року вже повним ходом, я впевнений, вас на кордоні будуть запитувати і просити робити відбитки пальців, фотографуватися. Так що не лякайтеся, це все заплановано, це все нормально. Бо якщо ви цього не будете робити, не будете виконувати прохання Прикордонної служби там Польщі чи інших країн, куди би ви не в'їжджали, вас просто не пропустять. Це не обов'язково, що всіх підряд будуть фотографувати, брати відбитки. Бо я вже неодноразово чув, вже навіть зараз і скорше було, що теж просили людей давати відбитки і фотографуватися. Тобто це вже відбувається дуже вибірково. З 12 жовтня це, напевно, буде активніше. І потім протягом якогось певного часу вони зроблять цю базу і воно вже запуститься на постійній основі. Тобто за той період, який дасться з 12 жовтня до квітня 26 року, вони мають зробити повноцінну базу, вона має працювати, і вже просто якась там одна-дві людини, які не будуть мати біометричних даних в системі, будуть їх фотографувати і відбитки пальців знімати. А до того моменту всю іншу кількість людей, які перетинають кордон, вже буде повністю профотографовано і пальці будуть відбиті. У Польщі скаржаться на проблеми, які виникли з відсутності зерна українського на території Польщі. І немаленькі збитки несе Польща логістичній компанії через таке обмеження. Ну, бачимо, одні блокують і їм добре, коли зерно не їде, а інша частина Польщі, поляків, страждають і мають мінуса, недозаробітки. Особливо постраждала логістична група CSL. Про це сказав президент цієї логістичної компанії Лаура Голович. Ми розуміємо, що надходження української сировини, сільськогосподарської продукції та зерна на польський ринок – це погана справа, і вона ніколи не повинна відбуватися. Однак ми повинні розмежовувати дві речі: дозвіл на транзит, а отже на прибуток для польських портів і перевантажувальних терміналів, а також дозвіл на введення товарів в обіг. Ми вважаємо, що блокування перевантаження продуктів з України в Польщі є болючим для нашої економіки, сказала вона. Ну, хочу сказати, що дуже багато зерна в певний момент їхало в Польщу, але його там не продавали, воно і так їхало транзитом, не транзитом, перегружалося і тому подібне. Яка частина, напевно, ось стала в Польщі, це факт. Різні люди є, різні фірми по-різному працювали, але Польща не могла би стільки опрацювати зерна, скільки Україна виробляє. Україна годує не Польщу, Україна годує світ, значну частину країн в світі. Ми мільйони тонн перевозимо, і, звичайно, що велика частина йшла транзитом через Польщу. Але і це Польщі також не подобалось, тому що перевізники сказали: о, ми не хочемо, ми хочемо, ми хочемо це возити. А українські компанії нехай цього не возять. І блокували кордон. Доблокувалися, що зараз польські логістичні компанії терплять негаразди і мають недозаробітки. Не загружені, тому що вони були заточені на інші обсяги, а зараз ті всі обсяги що? Правильно, прикрили.
На жаль, президентка логістичної компанії підкреслила, що імпорт здебільшого українських зернових культур не відбувався понад рік. Таким чином, збитків зазнають транспортні компанії, порти, перевантажувальні термінали. Польські термінали, мабуть, всі стоять порожні і зазнають при цьому дуже великих витрат на обслуговування. Ми також помітили, що деякі країни, такі як Румунія, Німеччина, Туреччина, мають велику кількість зерна з України у своїх портах. Ці країни можуть діяти так, щоб займатися обробленням, перевезенням сировини і водночас не приводити до їх розповсюдження на своїх вітчизняних ринках. У нас, на жаль, ця ситуація була занедбана. В результаті збитків зазнають транспортні компанії, порти, перевантажувальні термінали, підкреслила голова цієї логістичної компанії. От тепер Польща буде говорити: давайте нам зерно. Рік назад блокували, не давали, а зараз давайте впускайте, нам треба, будь ласка. А як виявляється, Україна знайшла інші обхідні шляхи і все гаразд. Якось справляється. Одні не дозволяють, інші дозволять. Там не можна, значить там можна. А я колись говорив, мені дуже подобається ця фраза, а я говорив, що те, що зараз робиться, боком вилізе Польщі. Можливо, хтось і розумів це, і сприймав, але багато хто, особливо ті, хто виходив блокувати, мені здається, що вони навіть не усвідомлювали, що вони блокують, чому вони це блокують. Вони переслідували свої якісь маленькі амбіційні плани. І все. Але взагалом ніхто не дивився на картину, яка ж може бути там через рік. І от рік зараз зерно українське через Польщу не їде, в Польщу не їде, і логістичні компанії, перевалочні бази стоять пустими. Чому? Бо блокували. А хто блокував? Та ж не українці блокували. Україна давала своє зерно і могла транзитом все робити. Доблокувалися, називається. А, і, до речі, ще що підмітила ця голова логістичної компанії. І це виглядає так, що склади стоять порожніми, а інші країни заробляють на цій діяльності та обслуговуванні цих товарів. Правильно? Ще раз говорю, ви не хотіли, ви відмовлялися, блокували, коли нам було зле, недобре. Нам і зараз краще не стало, але ми знайшли можливості, як обійти ці заборони, як обійти польський кордон, як обійти польські блокади. Всі щасливі? Давайте говорити, питань немає. Я впевнений, що Україна готова піднімати це питання, щоб далі продовжувати транзит через польську територію, якщо їм це хочеться. Але вже я думаю, що багато яких шляхів налагоджені в обхід Польщі. І ще невеличку зміну планує Україна щодо продажу квитків на автобуси. Дуже багато хто з українців подорожує як по Україні, так і за кордон автобусом. Знаєте, як купуються квиточки, Деколи яка велика проблема з тим трапляється, і український уряд планує дещо змінити. Що саме? В Україні планують запустити нову систему продажу квитків на міжнародні автобуси. Для цього уряд розробляє мобільний застосунок, через який можна буде купити квитки тільки у перевірених офіційних перевізників. Про це повідомив заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Сергій Деркач. За його словами, проект, мета якого впорядкувати ринок міжнародних автобусних перевезень та зупинити продаж квитків на нелегальні рейси, уже підтримали міжнародні партнери. Новий сервіс працюватиме за принципом застосунку Укрзалізниці, але для автобусів запустити тестову версію планують восени 2025 року. Все на осінь. А повноцінний запуск очікують у 2026 році. Я так поняв, ІІС-система запрацює з 12 жовтня. Багато хто автобусом поїде, зразу там сфотографуються, відбитки зроблять і собі нормально поїдуть вже з новим застосунком в телефоні щодо міжнародних перевезень автобусами і в базі. Якось так. Це, звичайно, жарт. Я це ніяким чином до того не ліплю. Тут своя база, тут це. Якщо, наприклад, цей застосунок буде дійсно класно зроблений, буде зручним і онлайн ви зможете собі купити квиточок, ну чому би і ні. В телефоні гоп-гоп-гоп, все зробили, купили, отримали, роздрукували, поїхали. Тут будуть всі офіційні перевізники. Хочеш неофіційного перевізника, будь ласка, йди шукай. Є офіційні через застосунок, все гаразд. Друзі, ось така інформація на сьогодні, такі новини. Дуже прошу вас підтримати це відео, розповсюдити друзям, знайомим в свої соціальні мережі, зробити репост, поставити вподобайку і не забувайте підписуватись на канал. Це надзвичайно важливо. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. До зустрічі в наступних відео.